Be careful. п'ятдесят гривень. Вкрасти кіл теж треба ще вміти.
Е, дякую, Керефол. Ні, ну да, я розумію, але просто я по шотним не буду, ой, по фуловим не буду стріляти, розумієш? Типу, чекати шотних. І так урон просяде середній. От в цьому біда буде. Да, три сімочки норм. Ой, а чого воно так в землю полетіло? Я хочу одну дурню зробити, поїхати до Д Б В і там виїжджати. Це буде тупо. Да, це таке собі буде. Давай ще отак вилазь. Ого, він вигорів. Все, поїхали на кімпу. В тебе або сім сім сім, або шість шість шість. Це натяк на що, Ілонка? Концепт, Олег, концепт бере. Концептик ще краще фази, тому концепт. Ну, по Х П, в принципі, все окей, але по стволам біда. І нас тиснуть по всій мапі. М, поняв, Ілонка. Ну да, є таке.
Де оці баджери всякі? Давай. Ваншот. Оце було жорстко. А, вони всі там, окей. Ну, ДБВшка, ну і позиція в тебе. Все, я один зараз на базі тут буду. Ясно з вами все. Поїдеш, да? Давай. Броню пропито. Ой, пробито. два сім дев'ять, маленький, а ти даремно вжався сюди, ти ж в курсі? В курсі цього чи ні? Напевно, ти ще не зрозумів. Нормально. Падати будеш, понял. <laughs> Три сімки і підпал. Я не знаю, чого воно так підкручує мені. Ні, ну я в баки стараюся бити, але все одно. Ми що, це виграємо навіть чи що? Це блайнд був. Це був чіткий блайнд. Все, я запам'ятав тебе. Пацюк малий. Живи, сотка. Гриля треба цього підловити. Ай, дурню зробив. О, тут уже танк. Третій підпал? Та ладно. Це вже третій?
А? Як? Як я не пробив? Д Б В, не бий.
Редхард сто гривень. Ти читор, палить так танки.
Ну як? Ну зберися, стрімер анскільний. Що, ми бій виграємо цей, та ладно. Ну наш ти приймаєш, щоб добив. Короче, два танки Керефул максимум, походу. Ля, капець тут тащ... тащилово якесь виходить. Ох, і кручений на стрімері. Да в сенсі я кручений. Три кіла підряд, да? Це рекорд буде Керефул, походу. Чи чотири ще може зроблю? Ні, три. Чотири я хіба зробив? Підряд? Ну, баджер в позиції, нема сенсу пушити того баджера, да? Ти справжній рибак? <laughs> Можливо. Я з артою поки скатаю. Чи може доб'ю? Чекай, а ну зараз на скілі спробуємо. Фугас, напевно, да? Чи так спробуємо? Не дай фугас. Він вилетів. Нормально. Що, ще арту дасте? Коротше, Керефлу щось суєти навів. Ой, десь сюди, маленький на арті. Привіт, Геннадій. Топий стрімер в сенсі топитись. За що?
Де та арта може бути? Ну, я і не міг пропустити вправо. В кутку. Я не думаю, що вона там лишилась. Це ж два шість один. О, малесенький. Давай тузик свій маленький. Ать! А скільки я кілів зробив на цьому танку? Це, це просто це умом було, це розумом прочитано було, що арта тікає. Хочу знати, де арта, будь. Ладно. Капець ми катку виграли, да? Так, це майстер, купа медальок. вісім кілів. А скільки я поспіль зробив кілів?